Звідки війни та свари між вами, чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритися та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте? Прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб вжити на розкоші своїй Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світою приятелем, Той ворогом Божим стається? Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває? Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє Бог противиться гордим. А смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові, та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас, наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас, очистите руки, грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх вашу плача радістю сум. Впокоріться перед Господнім лицем і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той із закону обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? А ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо те чи те місто і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає, замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те, а тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх.